Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Михайлівський монастир у Києві неодноразово грабували, підпалювали, руйнували монгольський хан Батий, кримський хан Менглі Гарай, литовські вояки, однак щоразу святиню відроджували. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році комуністи розікрали оздобу, а головний храм обителі підірвали. Не залишилось навіть архітектурної документації, але собор знов відбудували. А в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Національний банк України випустив декілька пам'ятних монет Михайлівський Золотоверхий собор номіналом п'ять гривень з нейзильберу, десять гривень зі срібла та сто гривень з золота. І у нас на огляді буде найменша за номіналом, а саме п'ять гривень з нейзильберу. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Соборна церква Михайлівського монастиря відома також як Золотоверха, від золочених бань, що здавна її вінчають. Нині їх сім, усі вони покриті червоним листовим золотом. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року захоплено описував Михайло Захарченко, інспектор Інституту шляхетних дівчат. Названий на честь небесного захисника Києва, Михайлівський монастир був місцем поховання київських князів і митрополючою резиденцією. Тут зберігались мощі святої великомучениці Варвари, що їх привезла перед шлюбом із князем Святополком Ізяславовичем дочка візантійського імператора Олексія Першого Комніна. Саме за правління цього князя, онука Ярослава Мудрого, у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятих роках звели головний храм обителі. У сімнадцятому столітті за кошти гетьмана Богдана Хмельницького дерев'яний дах замінили на бляшаний, головну браму визолотили. Ще через століття за сприяттям Івана Мазепи церкву перебудували в бароковому стилі. Від початкової споруди залишилась тільки головна баня, частина стін і вівтарні апсиди. Натомість сам монастир значно розширили, з'явились дзвіниця, трапезна, друкарня. Оновлену Михайлівську церкву перетворили на собор. На початку ХХ століття монастир щороку відвідувало близько ста тисяч осіб. Більшу увагу паломників у місті привертала хіба що Києво-Печерська лавра. Прочани дюжинами масово скуповували так звані персники Святої Варвари, найпопулярніший київський сувенір. Перед богослужінням їх клали до срібної раки або на таріль біля гробниці. Вважали, так персники набувають чудодійної сили, стають оберегами від хвороб і епідемій. Радянська влада тисяча дев'ятсот двадцять другого року замкнула обитель. Головні коштовності конфіскувала комісія з вилучення церковних цінностей. Все це безслідно зникло. Ченцям наказали покинути територію, у келіях і монастирській гостиниці облаштували студентські гуртожитки.
Голодного тисяча дев'ятсот тридцять третього року почали демонтувати мозаїки та барельєфи собору. Найціннішу частину демонтованого вивезли до Росії під приводом експонування на виставці про слово о полку Ігоревім. Насправді такої виставки не було, проте реліквії не повернули. Іншу частину передали до Софійського собору. Тоді ж почали розбирати дзвіницю, мури з економічною брамою, архієрейський будинок, споруди господарського подвір'я. Коли знімали позолочену мідну покрівель бань собору, загадково зникли срібні царські врата дев'ятнадцятого століття, іконостас і срібна рака з мощами святої Варвари завважки тридцять два кілограми. Обдерта будівля сиротливо очікувала смертного вироку. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року територію монастиря оточили енкаведисти. Газета «Більшовик» описувала: будівельна управа вирішила висадити в повітря Михайлівський монастир. У різних місцях собору заклали близько двох з половиною тисяч зарядів амоналу. До кожного заряду провели електричні проводи. О дев'ятій вечора інженери Антонов і Кетнер увімкнули розмикач. Почувся великої сили вибух, і уся величезна споруда осіла всередину. Підривні роботи проводила Одеська контора експедитування підводних робіт особливого призначення. Протягом ночі в руїнах коперсалися чекісти з ліхтариками, вишукуючи для себе цінності. Монета присвячена відродженню Михайлівського Золотоверхого собору, історико-архітектурного пам'ятника Русі України дванадцятого-вісімнадцятого століття. На аверсі монети в обрамленні рослинного орнаменту соборної мозаїки Євхаристія розміщені зображення малого державного герба України і написи у чотири рядки «Україна», п'ять гривень, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. На реверсі монет на тлі зображення Михайлівського Золотоверхого собору розміщені силуети дванадцяти апостолів символічної сцени причастя мозаїки Євхаристія. На монеті розташовано круговий напис «Михайлівський Золотоверхий собор дванадцяте століття». Монету введено в обіг двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вона належить до серії «Духовні скарби України». Номінал п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири соті грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Категорія якості карбування звичайна, гурт монети рифлений. Тираж монети складав двісті тисяч екземплярів. Під час введення монет в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Національний банк України розповсюджував монету за її номінальною вартістю п'ять гривень. В наш час вартість монети коливається в межах двісті двадцять — двісті шістдесят гривень.
До ідеї відбудування повернулись незадовго до відновлення незалежності України. Проект замовили творчій майстерні, яку очолював Юрій Лосицький. Виявилося, що жодна архітектурна документація щодо будівлі не зберіглась, а в кресленнях, які зробили перед руйнуванням студенти художнього інституту, багато неточностей. Лосицький запропонував оригінальний хід – скласти проект за фотографіями першої третини ХХ століття. Він знав, що частину з них зробили з дванадцятого ярусу дзвіниці. Це допомогло визначити відмітки висот. Далі виготовили комп'ютерні зображення. Вирішили відновлювати будівлю в бароковому стилі вісімнадцятого століття. Додали нові елементи, багаторівневе брукування подвір'я з цегли та граніту, два водорозбірні ківорії, стилізовані під старовину, і цегляну огорожу з металевими гратами з боку Дніпра. Стіни помалювали небесним кольором, такими вони постають на зображеннях початку ХХ століття. Будували швидко. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до Дня Києва відновили монастирський мур з економічною брамою. Через рік – дзвіницю. Ще через півроку Михайлівський Золотоверхий собор офіційно відкрили. Мистецьке оформлення інтер'єрів закінчили до Великодня дві тисячі першого року. Отаку історію має храм, який постав із пепелу. Років вісім тому, будучи в Києві, я був поряд з храмом, дуже велична і красива споруда, яка дійсно гідна мати пам'ятну монету на свою честь. На жаль, того разу мені не пощастило оглянути храм зсередини. Напишіть в коментарях, чи були ви колись в Михайлівському Золотоверхому соборі, як він вам, як вам монета на його честь. З цікавістю почую вашу думку. А якщо сподобався огляд, обов'язково ставте під ним вподобайку та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!